Всім привіт! Сьогодні детально поговоримо про MPPT контролер торгової марки EASun. Це модель 6048. Незважаючи на компактні розміри, досить потужна штука. Ну, по зовнішньому вигляду тут все лаконічно. Кулер, він працює на всмоктування повітря всередину. До речі, включається лише після того, як напруга заряду перевищує 15 А. Тобто, як зараз чути, він вимкнений, тому що напруга слабенька, погода в нас несприятлива. І до 15 А він не вмикається взагалі. Екран у нас з підсвіточкою синього кольору. Як бачите, все чітко видно, читабельно. Ну, кнопки керування 4 штуки. Це вийти або, ну, Escape, вверх-вниз, Enter, вхід в меню. Ми чуть пізніше по ньому пройдемося. Зараз по технічних характеристиках. По сонячному вході ми можемо підключити панелей на 0,72 кВт, це при 12-вольтовій системі, на 1,44 кВт при 24-вольтовій, на 2,16 кВт, якщо в нас система буде на 36 вольт, та панелі потужністю на 2,8 кВт при 48 вольтовій системі. Ну, це немало, я б сказав. ВОК, тобто вольтаж холостого ходу по панелях, в нас становить 180 вольт по ньому. Далі, по батарейці він працює з усіма видами поширених акумуляторних батарей. Детально розглянемо при огляді меню налаштувань. Максимальний струм заряду в нього становить 60 А, що теж якби досить непогано. Наприклад, свою батарею я заряджаю там, ну, максимум 45 А. Ще в цього контролера є така цікава особливість, як вихід навантаження. Ось тут він знизу, ми маємо два контакти. Для навантаження він видає 10 А по напрузі. Вихідний вольтаж тут дорівнює вольтажу системи. Тобто до цього виходу ми можемо під'єднати споживачів і на них буде подаватись напруга при вказаних налаштуваннях. Ну, докладно по цих налаштуваннях ми поговоримо при огляді знов-таки меню. Штука цікава, можна сюди підключити резервне живлення, ну, якихось стратегічних споживачів. Ну, наприклад, там сигналізація, якесь освітлення чи газовий котел. Можна навіть сюди підключити і інвертор. Ну, такі невеличкі, типу як компактні, переносні. І подавати з цього вольту вже відповідно через інвертор 220 вольт, але буде, правда, потужність обмежена до 0,5 кВт при 48 вольтовій системі.
Ну, це досить цікава штука, треба буде її задіяти. По підключенню, давайте зліва направо. Це ПВ-вхід, вхід сонячних панелей, це вихід на акумулятор, на заряд акумулятора. Це вихід на навантаження, те, про що я вам тільки що розказував. Ну, тут все. Зрозуміло, що на вході і на виході повинні стояти відповідні автомати. Тепер погнали по меню, по налаштуваннях. Це в нас головний екран, ну, початковий, скажімо так. Так, зверху в нас напруга батареї, відображає поточну напругу на клемах акумулятора. Тут назначення, як бачимо, зараз 52 вольта. Ну, коливається, тому що йде розряд батареї зараз, споживання будинком. Далі в нас в амперах це відображає потужність струму, що йде на заряд батареї. Ну, бачите, коливається зараз, тому що, повторюсь, погана погода. У нас вхід нестабільний. Ну, зліва тут у нас показує, що є сонце. Скажімо так, якщо зараз вимкнемо подачу з наших панелей, воно показує місяць, тобто нема живлення на MPPT контролер, і він вимикається і переходить в спячий режим. Ось. Він же показує, що в нас йде живлення, що він перейшов в спячий режим, економ режим. Так, ну, включимо назад, подамо з панелей. І так, пішли далі. Другий у нас пункт меню. Це рівень заряду батареї відображається ось тут. Показник, ну, допомагає зрозуміти, ну, наскільки в нас заряджена батарея. Ясно, що він зараз чуть коливається знов-таки, бо йде споживання на будинок. І знизу це йде, відображається заряд батареї в кіловатах. Тобто, коли в нас нормально сонце світить, тут показує заряд в кіловатах, який йде на батарею. Далі в нас по меню це йде напруга, відображається напруга на сонячних по ПВ. Бачите, ПВ це напруга на сонячних панелей. Тобто поточна напруга, поточний вольтаж, який йде з нашого масиву. Ну, зараз у нас тут під'єднано дві панелі до нього по 540 Вт. Ну, видають вони, от як бачимо, ну, 540 Вт, а вольтаж панелей в нас там в районі 50. Но зараз, так як мале сонце, от у нас загальний вольтаж 57 вольт виходить. Знизу це в нас відображається температура нашого прибору, контролера.
Далі йдемо по меню. Це в нас тип батареї та напруга системи, вольтаж. Тут у нас відображається тип акумуляторної батареї. Відповідно, в цьому пункті ми можемо вибирати тип встановленого у нас акумулятора, і відповідно до вибраного нами типу акумулятора МППТшка буде з ним працювати по прошитих на заводі налаштуваннях по вольтажу, амперажу. Якщо ми виберемо тут такий пункт Use, зараз я вам покажу, це користувацький режим, ми будемо мати можливість внести налаштування роботи з акумулятором самостійно. Так, давайте подивимося, що є з заводських налаштувань. Тип акумулятора Лі — це в нас літієві батареї. Гель — це от гелєві батареї. SEL – це в нас свинцево-кислотні герметичні акумулятори. Це акумулятори по типу AGM. І є такий пункт, як FLD. Це можна підключати звичайні свинцево-кислотні акумулятори відкритого типу, ну такі, як в автомобілях використовуються. От. Ну, тут ми пройдемося, збереглось. Потім пройдемося більш детально по цьому пункті. І знизу в нас System Voltage 48, це показує вольтаж, номінальна системна напруга. От. Ну, зараз у нас там 48 вольт, тому що в нас батарея 40 вольтова. Так, добренько. Давайте ми пройдемося далі. Цей пункт — це меню навантаження, тобто управління нашим виходом. Всі необхідні показники ми внесемо під час налаштування нашої батареї. Ми зробимо так, що контролер вимкне навантаження, якщо напруга батареї опуститься нижче вказаного нами рівня, щоб уникнути її глибокого розряду. А також введемо показник, коли акумулятор зарядиться до встановленого нами показника, контролер знов активує навантаження на цей вихід. Також покажу, де можна встановити, скільки часу буде йти сюди навантаження, ну, живлення. Зараз у нас встановлено 24 години. Ну, це в наступному пункті, коли ми будемо, повторюся, налаштовувати наш акумулятор. Останній пункт меню — це у нас поточний режим роботи.
Зверху, якби в нас була якісь несправності, нам тут висвітлюється код помилок. Якщо нема, значить у нас все добре. Основні помилки є це 0,1 перезаряд акумулятора, 0,2 перевищення вольтажу по сонячному вході, тобто за високий вольтаж від наших панелей. Ну, це стандартна ситуація, коли ми набираємо панелі по вольтажу в притирочку, а зимою маємо халепу. Також є 0,8 помилка, це перерозряджений акумулятор. І 20-та це коли наш контролер перегрівся, і, ну, йому погано, він відключився, через те і не працює. Це 20-та помилка. Так, це якщо є неполадки. І знизу от зараз оця цифра, там четвірка, що це означає? Це нижче у нас інформація по поточному стані нашого контролера. Якщо тут трієчка, це нічний режим, тобто коли немає входу по панелях. Четвірка, це зараз працює режим MPPT, тобто працюємо з панелями, якщо сонця достатньо, заряджаємо акумулятор, чи видаємо напругу на споживача. Сімірка, якщо тут, це режим абсорбції. Що він означає? Це один з етапів зарядки батареї, під час якого напруга підтримується на постійному рівні, а струм поступово зменшується. Цей режим призначений для завершення основної зарядки батареї. І ще тут може бути вісьмірочка, це плаваючий режим. Ну, коли напруга підтримується на нижньому стабільному рівні. Ну, достатньо для того, щоб не було саморозряду по акумуляторі. Ну, ми ж знаємо, що якщо акумулятор навіть стоїть і не використовується, потроху в нього йде саморозряд і вольтаж в нього падає. А цей режим дозволяє зберігати батарею повністю зарядженою, без ризику перезарядки там і перегріву. Тепер детально розглянемо налаштування нашого акумулятора. У нас літій залізофосфат. Заходимо в меню налаштувань. Відповідно, у нас тут вибрано літій. Ну, тут можна ще раз користувацьке налаштування. Ну, не буду повторюватись. Заходимо, значить, на літій. Нажимаємо Enter. Так, тут ми вибираємо вольтаж системи. Стрілочками вверх-вниз перебираємо. У нас 48 вольтова система. Нажимаємо Enter. Так, цей перший пункт в нас це напруга вирівнювального заряду. Для літія це не потрібно, ми його пропускаємо.
Далі це напруга бустерного заряду. Тут ми заряджаємо нашу батарею до 56,5 вольт. Ну, тут можна в цьому контролері можна вибирати тільки кратно 4, тому ставимо 56,4. Наступне це в нас напруга в плаваючому режимі. Також для літію вона не потрібна. Відповідно, ми тут навіть і не можемо вибрати. Слідуюче, це напруга відновлюваного заряду. Тобто, якщо в нас батарея не використовується і впаде до цього там показника, якого ми виставимо, контролер включиться і знову почне заряджати батарею. Ну, ми тут виставляємо аналогічний показник 56,4 вольта. Наступне, це в нас напруга, вольтаж, при якому в нас дозволяється подача живлення на наш вихід. Ну, поставимо тут давайте 50, якщо ми, ну, 54, більше, давайте поставимо 56 вольт. Наступний пункт — це коли нам заборонити, припинити подачу на наш вихід. Ми тут давайте поставимо 52 вольта. 52. Ось так. І тут це налаштування, скільки часу в годинах нам живити наш вихід після заходу сонця. Ну, давайте ми будемо подавати постійно. Так що залишимо 24 години. Нажимаємо Enter. Все. Тепер треба зачекати, щоб індикатор перестав в нас мигати і наші налаштування будуть збережені. В принципі, це все. Надіюсь, що пояснив це докладно. Якщо є запитання, задавайте. Підписникам відповідаю завжди. Ставте, будь ласка, лайки. Дякую за увагу. Всього вам доброго.